Наступним у нас буде Вудфік. В першій частині він буде завершувати нашу першу частину. Ну, погнали. Ну, погнали. Відкриваємо, значить, ми двадцять сакралів і тринадцять червоних. Будемо ламати. Ага, якщо спрацює X, поставити April. Окей. Значить, три, десять і двадцять. Епік. Баронеса. Ні. Ні, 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 ні. Хоча аккаунт молодий і в принципі, в принципі, в принципі, тут багато що потрібно. Так, ще один. А особливо міфічні, це взагалі дуже потрібно. Хоча не йдуть. Хоча не йдуть. Хоча, на жаль, не йдуть. Але зараз все поміняється. Я думаю, щось та цікаве в нас попадеться сьогодні. двадцять сакралів, ну, дві легенди, я очікую, що мало би бути. Хоча у мене насправді е, якось було відкрито на моєму аккаунті двадцять п'ять, посол не дуже цікавий, е, двадцять п'ять уламків без легенди. І як досі пам'ятаю, тоді мені прийшла Завія. Не класний герой, але, але що? Але двадцять п'ять уламків, ну, це було дуже довго. Це було дуже довго. Келія, ну таке, таке, накладає там випалювання, в принципі, в принципі, не дуже цікавий герой. Присяжник, ні. Ні, ні, ні. М-м, я думаю, пора діставати легенди. Даїті. Окей, окей, для крипти клас, те, що, те, що потрібно. Те, що потрібно. Трумбор. Ні. Десятий уламок, і це в нас ще один епік. Ще один Урсин, і це Корм. Ще один епік. Елітний гвардієць. До речі, давно не попадалися елітні гвардійці, хоча епік топовий. Б'є від максимального здоров'я ворога, для босів це саме те, що потрібно. Черговий епік. Дойдан рунічний. Крипта. Ітого дванадцять. Перша легенда, і це Лорд Шазар. Колись це була топова аура для арени. Хоча, в принципі, до сих пір вона не найгірша. <laughs> Вона не найгірша, але вона і не, найкла... не найкраща. Герої через бомби це дуже непогано.
Загалом герой непоганий. Бомби — це класно для арени, особливо які бомби пробивають нас кам'яну шкіру, тому це непогано. Це, я вважаю, класний герой. Добре, ще сподіваюся, ще на одного. Жискар вже сьогодні був, ну, непоганий на старті, а потім десь він губиться, нема куди використовувати. Е, Сачі, крипта. Сачі, крипта. Ще один епік. Е, Вудзі, аналогічно, десь на крипту можна прилаштувати, але хочеться не епіків для крипти. Ще одна легенда і Лоуган. Так, хочеться саме не епіків для крипти, а приходять епіки для крипти. Класно. <laughs> Що зробиш? Класно! Ще один епік. Е, Фейн. Непоганий герой для анкілів на кланбоса. Ще один епік. І це Еренія. Е, частинка наразана. Ще до сих пір пам'ятаю. І, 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 і це епік. І це епік Мор, бонус точності. Ну, не дуже цікавий герой загалом. Е, ага, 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 десять. десять. Ні, фіолетовий ми збережемо. Збережуться. Ну дай червоне. Червоне світелко. Хочеться побачити дуже червоне світелко. Три уламки. Два епіки і, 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 на жаль. Ех, ех, ех. Е, так, все норм, все норм, правильно пораховано. Все правильно пораховано. Значить, раз, раз. І поїхали, забираємо героя. Так, ще чуть-чуть. І герой на базі. Герой на базі. Чудово. Плюс один Леонардо. Плюс один Леонардо. Що ми тут дістали? Ми тут дістали е- Лоуган і Шазар. Що по нових? Невідомо. Значить, треба піти іншою методикою. Лоуган новий. Ясно. Шазар, де в нас демони? Дубль. Ну, Шазара можна використовувати. Непоганий герой. Ну і Леонардо, відповідно, новий. Дякуємо Вудфіку за уламки. Вітаю з поповненням колекції. Ну і йдемо далі. Ну, а новий день в нас е, розпочинаємо ми з Андрія. До речі, не забувайте про лайки, коментарі і всі ті всякі штуки, які просувають відео. Це дуже допомагає. Е, значить, розпочинаємо ми з Андрія. <laughs> п'ятдесят шостий рівень аккаунта. І ми забираємо, ми забираємо тут Леонардо. Нічого не ставити. Нічого не ставити. А давайте так, в секунді глянемо, що є по легендах. Ага. <laughs> А тут, а тут норм взагалі? А тут просто непогано, як для такого рівня. М-м. А що? Навіть ті ж самі гаранти, Ніндзя, Вуконг. Це все непогано. Аліса. Класно, класно, боже, нормально. А що? А що? А що тут ще треба? Я не знаю, що тут треба. Саппортів, напевно, якихось непоганих. Починаємо ми з епіка. Епіки, насправді, також вітаються. Я думаю, тут би зараз гру змінив Віксвел. Віксвел би змінив докорінно. Побачимо. Побачимо, чи вийде дістати Віксвела. Або герой для Анкілу. Я не бачив, чи є Анкіл. Диякон Армстронг. От сюди Диякон зайде непогано для кланбоса. Але хочеться легенду. Енда Променистий. Якщо не помиляюсь, це частинка для Мікаге. Давай легенди. На жаль, це Люція. Люція ні. Хоча оцінки непогані, але вона дуже старенький епік. Напевно, від самого старту. Лазурна леді, ні. шістнадцять уламків, ну... Ну, щось би вже пора вродити. Я думаю, ну, ну два... От маючи шістнадцять уламків, я... Перша легенда, хто в нас? Візир Овеліс. Колись Візир Овеліс грав, в принципі, на кланбосі. Потім можна було його поставити з... на арену. За рахунок поширення штрафів. За Астралітом. Але зараз, ну, я не знаю, чи вона тут пригодиться. Можливо, пригодиться. Аккаунт новий, тому все, в принципі, корисно. Скабріус. От Скабріуса також можна поставити на аре... е, на арену. На кланбоса тут. Ще один Армстронг. Зразу плюс, плюс один. Але можна щось ще толкове додати. Додати. Тайрела ставили колись на кланбоса, але не знаю, чи він тут, я би його ставив. Тут є вибір. Є вибір, є куди розігнатися. Погромник ні. Чотири уламки. Ну, ще одна легенда би мала бути. Побачимо. Побачимо. Телесія непоганий епік для крипти. Ще один епік. Великий Галик. Ну, випалювач. Поганенький, але випалювач. Масовий. Це в нас посол Летелін. І ще один епік. І ще один Хордин.
Ну, йдемо вісім. вісім, двадцять шість і п'ять. Все зливається, все заради. Все заради Леонардо. Ну, насправді він того вартує. Під шумок ще падає у нас візир, Овеліс. Ну, нормально. Нормально. Маловато, правда, але... Але так, так вже й буде. Ну, що ти зробиш? Що, що можна зробити? Ну, нема більше. Якщо нема, рарки, в принципі, не цікаві. Хоча рарки зберігаємо ті, що ми можемо використати на злиття. Всі рарки будуть потрібні, якщо ми їх використовуємо на злиття. Епік. Ну. <laughs> А щось якийсь нормальний епік можна було дати? Госкару. Ну, нічого цікавого. Нічого цікавого. Добре. Що тут я би тут поставив? Нічого не ставити в ікси. Я, я би поставив шу. Шу супер топ. Ну, хай прийде щось. І... А... <laughs> Гаркін. Ще одне поширення, поширення штрафів. Якщо я не помиляюсь, десь отут поширення штрафів. Але візря, насправді, тут можна використати, якщо тут нема масового випалення, для того, щоб товкти вашого, вашу паучиху. Е, можна використати з ніндзі, ніндзя був, е, тоді поширення, ніндзя штрафи, е, візир поширення і все, і паучиха мертва. Жало ні, коса ні. Ну, якогось би Деміту витягнути. Такі завдання мінімум Деміта. Для якогось анкіла. Було би вже непогано. Було би дуже непогано. Але поки що Демітою навіть і не пахне. Е, а, нема, нема. Нема, нема, нема. двадцять. Поїхали по десяточці. Епік. Іла Живокоса. Вроді воскрешає, непогано. Мисливиця злиття. Ще епіка. Дай ще епіка. Та не жми! <laughs> Два парагони. Ну, можна брати, використовувати. Будуть... Буде один. Один, два, два не варто качати на чорну вдову. Ну, я все, все, я все сподіваюся, що, що зараз от-от при, прибіжить легенда. Холодне серце, клас, сюди зайде на ура. Я думаю, що тут нема ще дві штуки. Дві штуки можна качати. І... Та ну, та ну, одне розчарування. Одне розчарування. П'ять, те, п'ять червоних, хотів сказати, темних. П'ять червоних. Ну, рарки, ну, нащо ті ра-, ну, для, для чого тут? Для чого тут оці рарки?
Я дуже давно не витягував міфічного героя. Епік. Хм. Назана, ну, якийсь епік ніякий, але він прийде. Зависло. Я вірю, що це біжить міфічний герой. Це біжить міфік. Ні. <laughs> Це біжить майстриня луків, але її можна використати в одній з потаємних кімнат. Що в нас? Е, в нас не вистачає десять тисяч. десять тисяч не вистачає. І треба буде якось їх дозбирувати. Є в нас зелені. А, в нас є енергія. Тому павук, вітаємо <laughs> і чекаємо. Е, значить, що в нас, що в нас, що в нас? Ми витягнули візиря. Правильно? Де в нас? Щось тут. Ага, візир. Тільки візир. Е, візир новий, не новий. Візир новий. Візир же ж. Я правильно подивився на крипту, я вже... А, темні ельфи. Неправильно. Настільки старий. Оце от ніколи не нажимаємо на легендах, бо підуть в небуття. Це дубль. <laughs> Що це? Це дубль. Це дубль, ну що, що зробиш? Що ж, дякуємо Андрію, і ми йдемо. Ну, а наступним у нас буде Євген. В Євгена ми відкриваємо двадцять чотири сакрали і все. Далі він справиться сам. Е, так, що я не зробив? Я тут не додав. Плюс один і плюс один. Хто вгадає, скільки буде легенд? Вгадуйте, пишіть. Значить, клану привіт. Клану привіт. Коріфанчик. Коріфанчик, глава. Його і відкриваємо. Всім привіт, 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 привіт. Ну і було особисте побажання, попросили передати одному, одному, одному учаснику з клану. О! Джорджа Раті. Ра-, Рати, напевно. Рати. Е, це у нас представник Грузії. Написали, що це великий патріот України і Грузії. Тому попросили передати привіт. Якщо я щось зроблю не так, Рати, вибач. <clears throat> Я на-, я намагаюся як можу. Е, значить так.
Могесалмеби Мегобаро Рата. Я думаю, що ти мене зрозумів, і я думаю, що я це вимовив правильно. Якщо не так, вибач, <laughs> вибач, я старався. Може, не знаю, хто. Я грузинської не знаю, тому, тому я використовував перекладач для того, щоб передати привіт. Ага. Ну і все, поїхали до відкриття. Поїхали до відкриття. двадцять чотири уламки на все про все. Е, значить, починаємо ми з корму Леді Етеса. Ні, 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 ні. Ще один епік. Ще один епік. Хрестовик. Ні. Ну, хрестовик, хоча насправді, що там, він воскрешає, можна поставити на крипту. Е, Конелія сьогодні була. Конелія сьогодні була. Черговий епік. Це вже непогано. Нельдор Криголам можна використовувати для важкого лавового рицаря. Боса, це непогано. Орсин корм. Корм. Я сподіваюся, що я все правильно вимовив. <laughs> Що там не вийшло ніяких матюків. Джуліана Корм. Того, що важко говорити мовою, яку ти не знаєш. Яку ти просто читаєш в перекладі. <laughs> Таран, ну, ні, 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 ні. Це все, це все ні. Ачак вже сьогодні був. Вже сьогодні був. Я тако сподіваюся, що все-таки легенди ще будуть, що це не, не всі ми сьогодні понатягали легенди. Хоча насправді і їх було доволі мало. Уламків дуже багато, а, а, та, а легенд мало. Як завжди. Сталевий череп. Ну, колись використовували десь на крипті, навіть і на кланбоса я колись ставив, але це було в шість років тому. <laughs> шість років тому. Каміння ні. Е, ще один епік. Це в нас Хоуп. Хоуп. Добре. Що це? чотирнадцятий уламок і перша легенда. І... Гуртук. Е, загалом непоганий герой. Збільшує вашу шкоду. Я до сих пір використовую саме на гідрі. Саме на гідрі. Е, під Тита. Е, він в мене має найбільшу кількість критичної шкоди, тобто атакують його, з'їдають, ну він накладає отруту, тим самим шкода збільшується. Е, непогано. Плюс один, плюс один, плюс один. Але на нього колись було злиття, тому не знаю, чи, чи він тут є, чи, чи вже не потрібний. Решта епіки поки не цікаві. Ще один. Ще один епік. А, а це вже цікаво. Псалмист можна використати на крипті, воскрешає епік, це клас.
Е, Сохатий. Класний епік. Сохатий лицар, класний епік. Угу. Фарсал могильник. Ясно. Ні, ні, ні. Тут ще чотири уламки. чотири чи п'ять. чотири. Хофорес і клач був, що от тепер ще чотири. Вже був і класний, класний епік, але нам би класних, класних легенд. Зависло, зависло. Певно, сипе легенд. Дві зразу. Ні. Ні, це Сенешаль, це максимум крипта. Хоча або десь про п'яте місто можна також поставити. Вогот. Топовий епік. Топовий епік з появою його, коли він появився, навіть ставили його на арену. Він е- поглинав шкоду, дуже, дуже це було цікаво все. Не могли вбити. <laughs> І що? І Алюра. І двадцять чотири уламки, одна легенда. Бінго. Це просто жах. Все, решта, решта сказали мені, що дороблять самі. Тому, тому все. Євген все доробить сам і забере. Плюс одна легенда і плюс Леонардо. Нормально, нормально. Мало, мало насправді, але ну вже як є. Тож, дякуємо Євгену за уламки, привіт передав, все вроді виконав і йдемо далі. Ще один у нас буде зараз Юра, він же Джексон. Відкриваємо все. Чудово. Чудово. Отже, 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 відкривати все. Ну, все так все. Е- тут буде чуть-чуть не вистачати для душі, але тут запасів достатньо для того, щоб це все-таки зробити. З чого почати? З чого почати? Ага, а що в нас по черепахах? Як завжди, стандартно глянути, Рафаель є, Донателло мав би також бути. Все, черепахи, черепахи будуть в зборі. Тому не варто нічого ставити. Тому не ставимо нічого. Підтемні уламки зараз додатково ще раз перегляну. Ну, мав би я уламки, я би також, мабуть, все відкрив. Але шкода, що я не маю уламків. <laughs> Ну, на твіні маю, на твіні заберу також. На твіні також заберу. Побачимо, ще би якісь легенди сипали. А то насправді дуже мало легенд. Окультний колись ставили на кланбоса, зараз не дуже. Дур голодний вже був, казав Крипта. Валерій можна до Віксвела прикрутити на кланбоса. Непогано. Лікар, класна рарка, володарка душ е, злиття, грішник ні. Е, Леді Анабель вже говорив. Будь-який бо мало.
Е, погромник ні, арбітр терниста ні. Ну вже би легенди якісь пасувало сипати. Дияволиця, войовниця, злиття. Я все ще сподіваюся, я все ще сподіваюся, що от-от дасть мені якихось легенд. Нарокс Чорноріг. Ні, не цікавить. Не цікавить. На сотому рівні, ну, тебе епіки майже не цікавлять. Тому звертати увагу, тому я так і дивлюся на них через те, що ну, ну, вони мені не потрібні. Але, знову ж таки, все залежить від вашого рівня аккаунту. Тобто навіть найгірший, <clears throat> ну, так, не зовсім найгірший епік е- може вам зайти, бо вам якісь треба там специфічні функції, щоб він виконував. Тому так. Ну, треба зразу подивитися, що тут. Шу, Шредер і Ріхо. Хто в нас є? Шу є, Шредера нема. Ріхо нема. Я би тоді не ставив. Я і не поставлю. Я просто не поставлю. Бо Ріхо, ну, ну Ріхо класна героїня, але вона дуже ситуативна, як на мене. Е- Шредер, вроді теж класний герой, але, але хай прибіжить Леонардо. <laughs> Але хай прибіжить Леонардо. Андрісія, ну таке, нічого цікавого. Хай краще прибіжить просто Леонардо, та й, та й по всьому збережемо всі сакрали. Або збережемо червоні, бо заберемо душу. Хм. Коваль болю. Ну сьогодні вже були ковалі болю і легенд не було. І уламків фіолетових було багато і нічого не допомогло. Тому не знаю, чи це все-таки міф про коваля болю, чи ні, але після коваля болю тільки один раз я діставав легенду. Тугак, нічого цікавого. Деяна аналогічно і, і, і ще одна рарка. Окей, погнали, погнали. Епік. Ну, горю. Добре, дякую. Дякую. Ідемо далі. Е, Уго. От Уго це топ. Це топчик. Це класно. Ще один епік. Капітан Теміла. Ні. Ні, ні, ні. Опа-па. І хто це в нас є? Некботар. Це клас. Це супер клас. Гідра, Хімера. Навіть двох можна прокачати і ставити на... Ми ж маємо три пачки на гідру. Тому якщо не було, то вітаю. Дуже, дуже навіть і цікаво. Сподіваюся, що це не остання легенда на цьому аккаунті. Опа, є ще один, ще один, ще один, ще один король Граал. Ну, це вже так погірше насправді буде.
Це у нас суто, що там випалювання здоров'я масове, ну, замороження, ну, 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 та, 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 десь на, колись на паука можна було прилаштувати, але не більше. Ну, два. Добре, два. Леді Анабель, клас. Е, поки дві легенди. Ну, побачимо, побачимо. Сподіваюсь, що це ще не кінець. Зазвичай в Юри доволі фартовий аккаунт. Навіть надіюся, десь в глибині душі на міфіка, що все-таки прибіжить тут під шумок. І чекаємо. І просто чекаємо. Чекаємо, відкриваємо, спалюємо дуже багато уламків. І надіємося, що ще буде. Що ще прийде легенда. І не одна, і навіть не тільки легенда, а ще й міфік. Ну, десять уламків. На все про все десять уламків. Легенду за десь через один уламок бажано отримати. Тоді буде ще надія ще на один. Так, так, несмертенна ні, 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 поки це не цікаво. І це легенда має бути. Ні, не вгадав. Це Тайрот. Дуже старенький епік, дуже давно в грі, десь, напевно, від самого початку. Малкіт. Ну, збільшує штра... ті бонуси ваші, але все рівно не дуже цікавий герой. Сангвінія була. Ну, що, це все? Два, дві легенди, ну, третя мала би бути. Я вірю в ще одну легенду. Креудан, класний епік, зараз використовується на лавовому рицарі важкому. Останньому поверсі. Розтинач, ні, вже сьогодні були ті звірі. А, Келант, Сорокопут, не цікаво. Я, я їх навіть такі епіки не, не качаю. Ще один епік. Е, Гексія, ні. Ніякий. Просто ніякий епік. І ще один. Все, все на все дві легенди. Клод, ну, такий плюс-мінус. Всього на все дві легенди. Ну, не дуже. Не дуже. Рука не піднімається, але треба відкривати. Червоненькі, двадцять три червоних. Ну, може прибіжить. Може прибіжить міфічний. Я... Я зичу, щоб прийшов. <laughs> І сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що прийде. Е- і бажаю, щоб прийшов. Окей, давай, двадцять. Міфічного, будь ласка. Тримаємо кулаки за Юрія зараз. Та ну які рарки, ну альо. Та що?
десять уламків, десять рарок. Це жах. Це просто жах. Але я ще сподіваюся, ну ще надія є. Е, Горі, ні, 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 це не цікаво. Це не цікаво, це не цікаво. Ну, два уламки. Це просто дно. Це просто дно. Ми знищили купу уламків. Купу уламків. І всього-навсього дві легенди. Е, значить, що? Значить, Юрій це все собі забере. Плюс один Леонардо в копілочку. Я... <laughs> Я не знаю, ну я дуже хотів міфічного героя дістати. Ну, ну це сумно. <laughs> Це, це, це просто сумно, але це, це нормальний. Це рейд. <laughs> Це рейд, нічого з цим не зробиш. Е, що ж, дякуємо Юрій, йдемо далі.